Якщо ви не бачите себе українцем, то здавайте паспорт і йдіть звідти.
Це маніпуляція, бо аби здати український паспорт, потрібні консульські послуги, які поставили на паузу листом заступника міністра закордонних справ. Якщо ви запитаєте, яким законом регулюється призупинення консульських послуг, то відповідь очевидно, що ніяким. Точніше, воно буде регулюватися законом, який ще не вступив в дію і має це відбутися вісімнадцятого травня, але держава заздалегідь запитала у чоловіків за кордоном, ну і що, і хто тепер лох?
У нас ще багато цікавих ідей.
І в мене теж є ідея, може ви поставите лайк і підпишетесь на канал, і поки це відео буде добігати кінця, ви сформулюєте якусь думку і напишете коментар. Це справді важливо. До речі, трошки далі ми поговоримо, які країни вже висловилися за депортацію українців або навпаки не підтримали цю думку. Ми говоритимемо за ті країни, які справді впливають на політику. А почнемо ми з того, що згадаємо, що за час повномасштабного вторгнення з країни типу незаконно, типу виїхали шістсот п'ятдесят тисяч чоловіків. Чому типу незаконно і типу виїхали? Тому що м- я вже чув ці маніпуляції, що е, ну я ж виїхав законно, бо скористався системою шлях, те, що я не повернувся, це вже незаконно. Так і є. Е, є хто заплатив е, прикордоннику, його провели е, за руку через кордон, є ті, хто купили собі е, білий квиток і виїхали. Ну, тобто це було законні, е, законно абсолютно людина виїжджала, в неї був квиток, вона виїжджала, так, але як вона вже його отримала, ну це вже інше питання. Хтось е, оформив на себе інвалідів, хтось оформив на себе опікунство за дітьми і так далі. І е, якщо ми вже говоримо про цифри, то станом на кінець дві тисячі двадцять третього року за кордоном перебувало більше восьми мільйонів українців. Е, якщо ми дуже грубо е, будемо рахувати, що половина з них це чоловіки і половина з них це жінки, то держава пішла на такий крок призупинення консульських послуг, щоб насварити шістнадцять відсотків чоловіків, якщо ми візьмемо цю цифру, там чотири мільйони шістсот п'ятдесят тисяч, ну це так, дуже грубо і дуже кострубато. І е, взагалі, якщо так дивитися на цю ситуацію, то виглядає, що Володимир Олександрович у нас якийсь, ну, диктатор і приймає якісь диктаторські закони, а він у нас не такий, він же ж звик домовлятися.
Где-то посередине бы сошлись.
З іншої сторони, є спільнота військових, які кажуть чоловікам, які поїхали за кордон, А ми вас туди не посилали, you know? І я не можу говорити від імені військових, але читаючи ці дні публікації в соцмережах, то я бачу, що ну, ініціативу влади люди в пікселі точно не критикують. І, по-перше, їм просто ніколи влазити в наші фейсбучно-телеграмні, твіттерні срачі, бо е, люди в пікселі переважно воюють.
Слава Збройним силам України!
А по-друге, давайте будемо відвертими, за ці два роки ми неодноразово чули фрази типу «А що, мені ця держава нічого не дала, що я маю за нею воювати?» Або «Що я маю в неї залишатися, коли мені ракети падають на голову, мені моя сім'я важливіше, я поїду». Тобто людинка звалила за кордон, український паспорт дає їй змогу легалізуватися в будь-якій притомній країні світу, можна де завгодно сидіти і пиздюнькати, що типу я вам нічого не должен. А коли влада обмежила права, то ти такий... Можу погодитись зі словами моєї колеги Тетяни Даниленко, яка за сумісництвом є дружиною комбрига третьої О Ш Б Андрія Білецького. Вона пише: медіашум довкола порушення прав військовозобов'язаних, які мешкають за кордоном, реально шокує. У нас в країні сотні тисяч людей в окопах понад два роки, без свободи вибору, пересування слова, без можливості бачити рідних, без права просто видихнути і побути в безпечному місці. Вони зробили свій вибір і тягнуть цю лямку, коли сили вже давно закінчилися, контужені, поранені з Пе Те Ес ером, вже поранені залишаються на позиціях, усвідомлюючи, що замінити ніким, і замість того, щоб ставити інтереси цих людей понад усе, ми виємо про ураження прав тих, хто спить у власному теплому ліжку, добре їсть і загалом ніхуйово себе чухає. Що це за блядство? Жорстко? Та жорстко. І м, справедливо відносно тих, хто купив собі виїзд за кордон. Але, ну, будемо відвертими, такі не всі. Є діти, які мають отримати документи, бо виїхали, наприклад, з батьками в шістнадцять років і закінчували там школу. Я не знаю, є ті, хто проживають за кордоном давно, і якщо вони втратять документи, то вони зараз не можуть їх поновити. Е, відповідно, якщо вони не можуть поновити ці документи, вони не можуть отримати дозвіл на роботу і так далі. І якщо ви запитаєте, чи це справедливо, то це саме ні, не справедливо.
А какие, как, какие вообще есть формы?
В Сполучених Штатах Америки, хоч і немає класичного призову, але уряд залишає за собою право на мобілізацію і Кожен чоловік по досягненню вісімнадцяти років зобов'язаний стати на військовий облік, і якщо він цього не зробив з вісімнадцяти до двадцяти шести, то після цього він або сідає на п'ять років, або платить штраф розміром двісті п'ятдесят тисяч доларів. В нього скасовуються будь-які державні стипендії, він пожиттєво не може займати федеральні і внутрішньоштатові посади, ну і там ще купа всяких обмежень відбувається. В Ізраїлі, наприклад, за кожний, кожен рік ухилення від того, щоб стати на військовий облік, людина отримує місяць в'язниці. В Туреччині, коли ти проживаєш за кордоном, то можеш сплатити певний податок на уникнення від військової служби. Він десь в районі шести тисяч доларів. Ну, або можна, наприклад, повернутися з будь-якої країни і відслужити рік в Туреччині. Але важливий нюанс: жодна з цих країн не оголосила правовий режим воєнного стану, жодна з них не воює з величезною ядерною пиздотою за своє існування. Тому Україна іде на все, щоб нас, військовозобов'язаних, порахувати. Бо головне – це не скільки людей за кордоном відмовиться потенційно від громадянства, а головне – це не втратити державність.
Чого мій чоловік должен, блядь, служити? За таку пизду, як ти, блядь!
Перша країна, яка заговорила про можливе ускладнення життя ухилянтів, це Польща. Міністр оборони країни Владислав Косиняк-Камиш каже, ми давно припускали, що також можемо допомогти українській стороні у забезпеченні відправки в Україну тих, хто має проходити військову службу. При тому, що глава польського ем ве ес, який відповідає безпосередньо за цей напрямок, за напрямок депортації там і так далі, він сьогодні заявив зовсім інші речі. Він каже, ми знайдемо спосіб, щоб розв'язати цю проблему. Нам треба діяти мудро і раціонально. Всі речі, які стосуються українців в Польщі, прописані в законах. Ми продовжимо захист для українських біженців, який поки діє лише до тридцятого червня. Ті, хто не матимуть паспортів, будуть підлягати тимчасовому захисту. Польща буде охороняти їх права і ніколи не передасть їх приватних даних, в тому числі Україні. Міністр оборони Литви, до речі, теж не проти розібратися з військовозобов'язаними українцями, каже, що типу примусово депортовувати не будуть, проте подивляться, які механізми вигадає Польща і, можливо, можливо, військовозобов'язаним ухилянтам в Литві обмежать права на роботу і виплати. Натомість наші заокеанські партнери кажуть, що ну ми хизи, кажуть, що поки немає жодного рішення чи позиції від уряду Сполучених Штатів, для нас це дуже складне питання, ми не знаємо, що робити, кажуть у Держдепартаменті.
Правительство С Ш А уважают их уважают право правительства Украины определять свою политику.
І одразу різко проти виступила Німеччина, бо там в законах країни йдеться, що будь-хто може відмовитись від служби в армії, і цей принцип вони хочуть застосовувати і до українців, і безпосередньо до тих, в кого і закінчилися документи, або хто виїхав з України нелегально, тобто вони просто, просто не виділяють нікого, кажуть ні, то ні. І якщо ми говоримо станом на зараз, то немає жодної країни, яка заявила, що вона депортовуватиме чи, як правильно це, висилатиме українських ухилянтів. Такі розмови дійсно, як я вже сказав, лунають в оборонних відомствах Польщі і Литви, але ну, наразі це не далі ніж чутки. І Німеччина, яка надсилає в Україну одинадцять відсотків власного оборонного бюджету, серед європейських країн вона надсилає нам найбільше, вона різко проти цього. Головне питання для мене – купатись чи не купатись, законно чи незаконно діє наша влада, припиняючи листом консульські послуги. Володимир Огризко, це колишній глава ем зе ес, каже, що абсолютно законно. Натомість голова Гельсінської правозахисної спілки Олександр Павлюченко каже, що ні, це порушення закону. Щодо людей, які звалили з країни незаконно, то, як на мене, держава діє справедливо. Кинув Україну, Україна кидає тебе. Але є нюанс. Держава – це не пацанчик з району, який живе по якимсь там поняттям справедливості і моралі. Є закон, і е, на місці нашої влади, маючи всі важелі для прийняття будь-якого закону, влада обирає шлях листа якогось заступника міністра, не міністра, який, в принципі, нічим не підкріплений. І одна річ, коли громадяни діють всупереч закону, а інша справа, коли це робить влада. Е, тут ситуація така, що старий закон ще чинний, а новий не вступив в силу. І є люди, які заплатили гроші, які отримали повідомлення, що їхні документи готові, і вони можуть приїхати за такою-то адресою, їх забрати, але вони не можуть їх отримати. Ну, я думаю, ну, ну не реєструйте нових, окей, але ну цим же ж можна віддати вже готові. На моє переконання, це таке політичне рішення, адже країни, які не дають нам допомогу, так само зіштовхуються всередині з великим відсотком людей, які є незадоволені. І тепер Зеленський просто підтверджує свої слова діями про те, що дайте нам зброю, і ми самі будемо нею воювати. І він таким чином показує намагання мобілізувати якомога більше людей. Я з дві тисячі дев'ятнадцятого року кричу про те, що ця влада не дуже поважає закон і так само не дуже поважає інституції. Вони не поважають журналістів та медіа. Просто е, тепер прилетіло по певній категорії громадян, яка викидає прапорці і е, здирає тризуби зі своїх автівок. Друзі, пишіть, що ви думаєте з приводу почутого. Е, якщо ви помітили, що сьогоднішній випуск відрізняється від попередніх і від того, що ми тут викладаємо на каналі, і вам зайшло чи не зайшло, напишіть, будь ласка, про це в коментарі. Якщо ви хочете, щоб таких випусків з нашими думками і коментарями з приводу подій, які відбуваються і всередині нашої країни, теж було більше, то теж про це пишіть. А взагалі-то ми зрозуміємо, що вам цікаво, якщо ви підтримуєте нас спонсорством. Під відео є кнопка «Спонсорувати» і лінк на BuyMeACoffee. Ви можете зробити одноразовий або неодноразовий і будь-який донат, і це дуже важливо, бо ви своїми грошима підтримуєте україномовний YouTube. Дякую.